Ну а перед початком даного відеоролику я хочу тобі порекомендувати свій клуб в Brawl Stars. Як ти знаєш, скоро в нас почнеться новий режимчик Godzilla, в якому клуб, який зможе пройти цей режим, получить абсолютно безплатно скін Godzilla Bass. Тому в кого ще нема хорошого клубу, то запрошую вас в клуб Апокаліпсис. Клуб був створений менше тижня тому, і як ви бачите, ми його вже на фул забили. З вимог це активно грати в мегаскарбничку та бути активними в ігрі. До речі, у нас є група в телеграм-каналі, в принципі, залітайте. Ну а тепер переходимо до відеоролика. Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогоднішнє відео це нова частина відкривання ста стардропів. Як ви знаєте, я багатьох своїх підписників просив скидувати свої відкриття, щоб в майбутньому записати на них реакцію та виставити на канал. І це один з них, а іменно професіонал. Народ, вже почалися стардропи, але ще секундочку буквально. Поставте лайк та підпишіться на цей канал. Вам не важко, мені максимально приємно, і це сильно допомагає мені у створенні якісного контенту для вас. І я не буду більше ні секунди вас затримувати, в принципі, ми вже почали. І зразу міфічний стардроп. З нього, на жаль, випадає тільки значок, вже можу сказати, що не найкраще, що могло випасти, но окей. Так, суперрідки. Тут багато було стардропів, тут навіть десь легендарочка має бути. До речі, ось вона. Зараз напишіть в коменти, будь ласка, як ви думаєте, що звідси випаде. Ну, а нам звідси випадає... О, скін на Бель! До речі, це один з моїх е, улюблених скінів в Бравлі, і за цей скінчик прям класно, що він йому випав. вісімдесят гемчиків за такий скінчик віддати не шкода, а тут ще й на халяву. Обана, другий легендарний стардропчик. Ну, я сумніваюся, що, якщо чесно, що звідси випаде скінчик, так, звідси випадає гіперзаряд на Міку. До речі, на мою думку, гіперзаряд непоганий, тому що мій тімейт з ним таке витворяв, що це капець, він в соло трьох виніс, тому думаю, що гіперзаряд непоганий. Далі у нас йдуть рідкі, рідкі і рідкі. Просто без кінця рідкі і сипить, до речі, йому багато монет, що, до речі, непогано. Так, тут у нас є Epic Drop. Вже нічого нормально не випадає. Далі рідкі. До речі, хоча б як випадають кредити, вже краще, ніж нічого. Тобто, чим якісь, наприклад, даблери, не знаю. Так, супер рідкий, супер рідкий. Звідти випадає сто монет. Міфік. Міфік і очки сили. Ну, з міфіка двісті очків сили це прям обідно, я вам скажу. Так, полетіли. Epic Drop. До речі, хто ще не писав, що вам випало з ста стардропів, можете написати. Всі абсолютно коменти я читаю і, чесно кажучи, деколи цікаво почитати, бо реально там комусь випадає, ну, максимум, я там не знаю, один скінчик, навіть декому лего не попадається. А декому прям щастить. Так, і звідси пасівочка. До речі, на Мортіса. Оця пасівка, по-моєму... А ні, зараз вона вже гірша, так. Зараз ця пасівка вже гірша, оскільки Мортіса давно давним пофіксили. Так, сповіщення я, звісно, заблюрю. До речі, якщо ви складаєте відосики, можете не монтувати, там все зробимо по красоті. Ось. Так, ще не Epic Drop. Я би хотів, щоб випав хоча б класний якийсь значок, ну тут а, сумний на спайка таке собі. До речі, сорі, якщо погана якість, хоча я вважаю, що, що ще могла бути і гірша, но Телеграм, по-перше, їсть, а по-друге, коли ти записуєш, не всі виставляють максимальне налаштування. Тому ось так. До речі, міфік дроп і гаджет. Ну тут йому прям конкретно не везе, я не думаю, що він дуже хоче гаджети і пасівки вибивати. Ну, на легендарні дропи йому щастить непогано. Ну, правда, лут мусорний, але зато легендарний стардроп вважаю краще, ніж нічого. Так. Рідкі, рідкі, до речі, йому монети сипляться непогано. Монети завжди потрібні. На відміну від тих самих очків сили. О, міфік, із міфіка, ну, значок таке собі, якщо чесно. До речі, професіонал дуже швидко відкриває. Сьогодні вийшло відкриття через те, що я не встигав інші відосики записати, і вирішив знову записати відкриття стардропів. Не то, щоб я вважаю, що це погані відосики, вони прикольні. Дивитися завжди цікаво, мені записати реакцію теж дуже цікаво, дивитися, що іншим випало. Оскільки мені, як ви знаєте, не дуже щастить в таких відкриттях, а іншим просто, ну я не знаю, сипеться лут. Ну, в професіонал якось не дуже. Тобто легендарні є, но мусорний лут. Таке собі. До речі, напишіть в коментах, як ви думаєте, що краще? Легендарні стардропи з мусорним лутом, чи, не знаю, там, епіки і міфіки, але з непоганим лутом, тобто там з скінами, я не знаю, монетами, кредитами, щось таке. Напишіть, як ви думаєте. Я вважаю, що ну, краще вже з міфіка вибити щось нормальне, чим з епі, чим з леги нічого. Ну, то так, просто до слова. З епіка? Чекайте, якщо я не помиляюся, то з епіка. Так? Знову міфік. Так, білий екран і значок. Ну, тут вже не дуже повезло, але, в принципі, теж круто. Так, відкриваємо знову суперрідкий і до точки сили. Ну, до речі, як скінчик з епіка, бо це відносна рідкість, то і з міфіка і з лего набагато частіше випадає. Ну, вже непогано. Він вибив, як, по-моєму, два скінчика, що вже непогано, ну, я вважаю. У мене на одному аккаунті випало чотири, я не знаю, чи вийшло то відкриття, чи ні. Та й взагалі я вже збив з рахунку, який це, яке це відкриття стардропів, тому що їх реально багато. Окей, знову рідкий. Чому нічого нам не випадає? Не знаю, якось обідненько так нам випав епік за стардропу, але я не думаю, що на цьому можна закінчити. Ну, то есть, ну давайте ще щось, я не знаю. Міфік дроп, міфік дроп. Е, значок, ясно. Окей. Знову рідкий, ну, епік. Добре, коротше, наше відкриття підходить до кінця. На цьому закінчу даний відосик. Я максимально надіюсь, що він тобі сподобався. Дякую тобі за перегляд. І також надіюсь, що ти на цей відос поставиш лайк та підпишешся на цей канал. Тобі не важко, але мені максимально приємно, і ти завжди зможеш передумати. Ну а з тобою був, як завжди, Den Man. Побачимось завтра. До речі, ви не подумайте, що я закінчив відос, там обрізав відкривання. Ні, це обрізав професіонал, коли мені скидував. Принаймні, як я зрозумів.